Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимось новинки з натуральними самоцвітами. І перший наш герой – це благородний опал. Маю такі буси з білого опалу. В них гарна опалесценція. Звісно, важко передати на камеру, але я спробую. Трохи збільшу, щоб ви могли роздивитись намистинки. Дуже вони гарні, опалесценція яскрава буквально на кожному камінчику. Довжина таких бус разом з замочком 46,5 см. Замочок срібний, 925 проба. Розміри намистинок від 5 на 4 мм до 11 на 6,5 мм. Вага бус 9,8 грама. І вартість таких бус 4,5 тисячі гривень. Спробую вам зараз їх ще поближче показати. Ось так. Є більш жовтіші, прозоріші, біліші. Тут така цікава ниточка. Будь ласка. Намистинки всі в огранці. Ось такі красені. Наступний у нас петерсит. Каблучка в сріблі 925 проби. Ось такий камінчик. Так. Розмір 18,3. Камінь 32 на 24 мм. Вага 10,4 грами. Вартість, так, давайте подивимось ще зворотній бік і покажу, як виглядає на пальчику. Ось так. Велика така крапелька. Ось так він виглядає на пальчику. І вартість цього красення 1800 гривень. Будь ласка, ось такий. Наступна каблучка в нас з благородним білим опалом. Тут взагалі опалесценція неймовірна. Всі кольори і зелений, і синій, і червоний, і жовтий. Камінчик дуже класний. Подивіться, зворотній бік.
Розмір камінчика 17 на 12 мм. І зверніть увагу, він високий. Висоту він має 1 см. Бачите, високий камінчик. Вага 6,5 грами, розмір 18,2. Ось такий. Опалесценція, ну просто вражаюча тут. І вартість такої каблучки 5 тисяч гривень. Подивіться. Дуже класний. Так. Ще хочу запропонувати під цю каблучку кулон, також з благородного білого опалу. Знову ж таки, опалесценція тут яскрава, всі кольори, такі, як і в каблучці, я зараз вам разом їх покажу. Камінчик трошки менший, але вони ідеально друг другу пасують. Так, розмір камінчика в підвісі 15 на 11. Вага 2,6 грами. Все в сріблі 925 проби. І вартість такого кулону 2,5 тисячі гривень. Подивіться. Дуже хочу, щоб ви вловили цю гру світла, опалесценція тут дійсно, ну, дуже класна. Ось такі. Комплектом виглядає просто неймовірно. Наступне покажу вам. Так, буси гранат. Ось такі маю буси, важко скласти. Ось такі гранатові буси. Гранат ювелірний в огранці. Такий класичний гранат. Вага 48,7 грами. Весь натуральний гранат, він важкий. Вони такі відчуваються на руці. Намистинки від 5 на 2 до 9 на 4 мм. І довжина разом з замочком 49,5 см. Зараз покажу вам їх ось так, щоб ви роздивились намистинки. Ось такі шикарні, шикарні, шикарні. Вартість 2800 гривень. Далі Пусети з турмалінчиками. Ось такі манюсінькі, гарнюнькі. Так. Натуральні турмалінчики, маленькі пусетики. Ось така застібка. Не закрутка, дівчата. Ось. Пусети вага 2,8 грами, розмір поверхні 14 на 12 мм. І вартість 1300 гривень. Далі хочу вам ще показати каблучку з чорним опалом. Тут опалесценція є, вона менш виражена, але вона присутня. І більш вона зелена. Він грає більш в зелений колір, цей камінчик. Вага 3,7 грами. Розмір камінчика 12 на 10 мм. Розмір каблучки 18,5. Ось так виглядає на руці. І вартість 1360 гривень. Така крапелька. Ще збоку покажу вам. Ось такий. І в кінці хочу показати вам браслетики. Маю такий браслетик з тигрового ока. Камінчики, звісно, далеко-далеко не ідеальні. Але видно, що вони натуральні. На ручку, ну, в принципі, всі браслетики на ручку 18, в середньому 18. Ось такий браслетик. Вартість цього браслету 450 гривень. Ось такий. Тигрове око. До нього ще покажу бичаче око. Ну, тут взагалі теж, бачите, камінчики. Вони видно, що вони натуральні, але вони мають багато виражених дефектів. Тобто якість камінчиків така собі. Але точно натуральні. Бичаче око, воно менш розповсюджене, ніж тигрове око. І вартість такого браслету 350 гривень. Ось такий. І останнє, що хочу вам сьогодні показати, ще один браслетик з агатом. Ось такий. Агат крашений, підкрашений, я б сказала. Зараз чомусь це дуже популярно підкрашувати агати, щоб вони такі більш яскравіші були. Ось такий.
І вартість такого браслету також 350 гривень. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Долучайтесь до групи в Viber, силочка в описі. <clears throat> Гарного дня і мирного неба! До побачення!